Сьогодні говоримо про таку важливу тему дорослішання, сепарацію від батьків. Отже, що вона собою являє?
Сепарація – це абсолютно природній, неминучий процес, який відбувається в певний період віковий життя дитини і дорослих, мабуть, також. Це певне фізіологічне і психологічне, і буду використовувати слово, яке більш зрозуміле, відокремлення дитини від дорослих, від мами, від значимих дорослих в більшості. І це така дуже важлива сходинка, яка дає дитині можливість стати більш дорослим, більш самостійним, більш впевненим. І, звісно, цей процес характеризується певними такими змінами у житті дитини.
Думаю, варто зазначити, що спочатку дитина, коли народжується, вона не може себе відокремити від мами або від світу.
Офіційно вважається, що процес сепарації, який вже досить помітний, це якраз криза 3 років. Він досить активний, він дещо агресивний, його точно складно не помітити. Але маленька дитина дуже сильно, коли народжується, потребує дорослого як психологічно, так і фізіологічно. Але коли дитина народжується, для мене це також певний дуже маленький крок сепарації, відокремлення, тому що дитина звикає до абсолютно нового способу життя. Далі дитина відповзає від мами, і це також таке невеличке відокремлення, і батьки дуже цьому радіють, дорослі. Далі дитина починає ходити і може вже самостійно якісь справи виконувати, які є важливими, без потреби такої дорослого, без включення дорослого. І це також невеличкий крок до сепарації. І це все готує батьків якраз до того, що буде криза 3 років і буде вже така абсолютно фізіологічна, психологічна сепарація, коли дитина буде активно заявляти про себе дорослим.
Ви казали, що сепарація починається з 3 років, тож коли вона має завершитися?
Сепарація – це певний процес, який триває досить довго, певний такий період. Як я вже говорила, дитина народжується і йде певні кроки, далі активна сепарація в 3 роки в кризу, далі підліткова сепарація і поступово до 18 років вже дитина більш свідомо має внутрішні опори, впевнений в собі і в ідеалі точно відокремлює, усвідомлює себе як окрему особистість уже без дорослих. Але цей процес може затягуватись, цей процес може гальмуватися і навіть сепарація може взагалі не відбутися в дорослому віці дітей, коли вони вже є абсолютно дорослими і мають власних дітей і сім'ю.
Тож чому сепарація така важлива і як це може відобразитися на подальшому житті людини?
Сепарація дуже важлива, відокремлення дуже важливо, тому що це впливає на впевненість в собі уже дорослої людини і дитини, впливає на реалізацію, впливає на те, що людина може спиратися на власні сили, мати опори внутрішні, приймати рішення і брати відповідальність за своє життя, що надзвичайно важливо.
А чому сепарація не відбувається? Це більше, я так розумію, провина батьків, можна так сказати?
Дитина природньо так закладено, що дитина готова проходити всі вікові етапи і готова сепаруватися. І якщо ми спостерігаємо за дитиною, це може помітно бути будь-кому, коли дитина прагне незалежності. Зазвичай саме дорослі гальмують цей процес, уповільнюють або взагалі не готові. Це може бути через тривоги мами, це може бути через те, що мама сама не звикла мати власні опори і не сепарувалася. Це може бути через гіперопіку батьків, також по абсолютно різним причинам.
Чому матері так важко відрізати цю пуповину?
Мені хочеться саме фразами привести приклади, що я краще знаю, ти ще маленький, я сама щось за тебе зроблю або оберу, або фрази «я ж казала, що так і буде». І неможливість мамі дати будь-який досвід дитині, як позитивний, так і негативний. Чому для мами це складно? Це її внутрішні переживання, її внутрішня неготовність, є тривога з приводу різних причин. Буває таке, що складнощі у здоров'ї з дитиною, і це також десь про процес того, що мама не готова до цієї сепарації. Буває навіть нереалізованість дорослих, і вони реалізують свою власну значимість за допомогою того, що вони потрібні дуже дітям. Тобто це більше процес внутрішній кожного дорослого, кожної мами, але це все можливо у будь-якому віці виправити, проговорити, зрозуміти. І для мами орієнтиром є те, що ми повинні дати дитині впевненість у своїх власних силах, опорах, тому що задача батьківства в цілому допомогти дітям обходитись без дорослих, без нас.
Тобто ті люди, які живуть з мамою років 40, їх можна назвати несепарованими?
Вони переважно не готові брати відповідальність за своє життя, або вони бояться помилки, що зроблять щось не так, або вони довгий час не могли сепаруватися і звикли перекладати якісь дії на дорослих і вже без цього не можуть. І так, скоріше за все, сепарація не відбулося, і вона буває різною, от якраз ця фізична, фізіологічна, коли дорослі не готові кудись окремо рухатись від батьків, взяти цю впевненість в собі, в своїх силах. Дорослі часто потребують якоїсь підтримки і ствердження інших, чи правильно я все роблю, чи ту я професію обираю, чи ту я дружину або чоловіка обираю. Вони постійно оглядаються назад і сприймають своє рішення і взагалі своє життя через призму схвалення інших дорослих.
В цій ситуації, я так розумію, комфортно обом сторонам, чи все ж таки може бути по-різному?
Я завжди говорю, що наступає період, коли дитина вже підліток або дитина, якій вже 18 років, може прийняти рішення самостійно, але обирає цього не робити. Часто відносини досить неправильно побудовані, перекошені, можна так сказати, з дитиною і батьками, і коли батьки активно починають маніпулювати здоров'ям, хворобами, важливістю, щоб дитина продовжувала жити разом з мамою, тяжко це переживають, і дитина не хоче зробити боляче мамі, і через це готовий втрачати свою особистість, і знову ж таки сепарація не відбувається.
Чому батьки саме так себе поводять? Ну, коли дитина маленька, ще можна зрозуміти, там школяр, але коли вже це доросла жінка або дорослий чоловік, то невже мамі не хочеться, щоб її дитина, ну, жила окремо своїм життям? Чому є така потреба тягнути на себе дитину до себе, дитину назад?
Тому що у дорослого немає власного життя, власних внутрішніх опор, і дитина – це єдине, що має сенс. Оця дуже небезпечна фраза, що діти – сенс нашого життя. Її можна говорити не так глибоко, і що я так сильно люблю дітей, вони є моє життя, а можна дійсно проживати життя своїх дітей і говорити, що діти – це сенс. Якщо ми забираємо у людини сенс, вона не живе. І це складно і фізіологічно, і психологічно. І тому те, про що ви проговорили, мама дуже сильно хоче причепити, притягнути, бо вона втрачає сенс свого життя, і це є небезпечно для неї в першу чергу. І тому хочеться цей процес якось затягнути.
Знаю навіть такі випадки, коли доросла вже дитина, скажімо так, не може там будувати кар'єру, там переїхати в інше місто, щоб будувати своє там життя, тому що ось мама.
Дорослий тут так, дуже, скажімо так, з однієї сторони це дійсно потреба мами така уявна, а з іншої сторони це зручність дорослого, тому що він не звик брати відповідальність і не звик долати якісь шляхи самостійно. І йому, уже якщо ми говоримо про більш зрілий вік, Це зручно обом, і це звично, скажімо так, обом, комфортно. І був період, коли сепарація повинна була відбутися, і дитина повинна отримати досвід негативний, позитивний, повірити в свої сили, зробити багато помилок і вже усвідомлювати себе як окрему особистість. Цього не сталося, і довгий період прийшов до зрілості людини, і, звісно, йому тепер, їй або йому складно долати ці шляхи. У нього немає такого досвіду. Причому в дорослому віці це впливає, відсутність сепарації від дорослих, від батьків впливає і на кар'єру, і на роботу, і на стосунки, і навіть на сприйняття себе і своїх успіхів, як в позитивному, так і негативному стані. Ми можемо спостерігати про те, що якщо ми перекладаємо відповідальність на інших людей за свої невдачі, я не винний, так склалося, так вийшло, це не я, хтось заважав, тобто шукати відповідальність, перекладати і шукати винних. І в позитивному так само, коли людина все-таки досягає якихось висот, досягає чогось важливого, він говорить про те, що це так пощастило, це так склалося, це не я. Тобто повна відсутність взагалі цінності себе і розуміння себе. І тут починається шлях знайомства з собою, якщо все-таки людина готова.
Які ознаки того, що мама сама перешкоджає сепарації від дитини?
Коли дитина робить щось самостійно, зазвичай мамам легше це приймати, вони радіють успіхам, коли дитина поповзла, пішла, зробила перші кроки. А коли дитина починає проявляти негативні якості, і це також процес психологічної зрілості, я не хочу, я не буду, я хочу сам, мамі це складніше. Коли дитина отримує негативний досвід і дуже засмучується, мамі складно на це дивитися, і вона готова зробити щось за дитину, але не дати можливості прожити різний досвід. І важливо, щоб мама, коли бачила ці процеси самостійності, коли це і негативізм, коли це не чіпай мене, я сам хочу щось зробити, коли дитина просто хоче прожити негативні емоції і не хоче, щоб хтось йому допомагав, тут важливо мамі побачити і зробити умовно крок назад і дати дитині прожити різні свої стани. І це дуже важливо, і дитині потім буде легше проживати різні стани. Часто мама так оберігає дитину, що не говорить ніколи «ні» і боїться травмувати. Я у своїй практиці дуже часто стикаюся з тим, що а якщо я підвищила голос, а якщо я щось не купила, і дитина дуже ображена, а обіцяла, наприклад, і так склалися обставини, чи не травмую я дитячу психіку? Мами так переживають і намагаються від крайнощів до крайнощів, і це призводить до того, що у дитини немає різного досвіду. У неї є або позитивний досвід, і у мене все класно виходить, і я молодець. І коли батьки дуже активно реагують на досягнення дитини. І потім дитина стикається з соціумом, де є і негативний досвід, де я не самий класний, де я можу робити помилки, і від цього я не стаю гірше, це окей, зі мною все окей, йому дуже-дуже складно. І що би я рекомендувала, ну, скажімо так, такий вплив на батьків, це те, що дитині далі стає все складніше і складніше у взаємовідносинах з підлітками, з однолітками, у взаємовідносинах з іншими дорослими і в цілому у взаємовідносинах із партнером, будування стосунків. І це дуже важливо дати це на тому етапі, на якому воно повинно відбутися. Можна і пізніше сепаруватися, але це ще більш боляче відбувається.
Саме про пізнє сепарування, якщо людина зрозуміла, що з мамою нема сепарації, це вже доросла людина, то що робити?
Починати долати цей шлях сепарації, починати відчувати себе. А чи хочу я дійсно зараз поїхати до мами? А чи хочу я змінити всі плани і зробити так, як мене просять дорослі? І можна пробувати і практикувати такі невеличкі кроки, щоб це не було так складно. В якихось моментах, коли я зрозуміла, що я придбала річ, яка мені не подобається, і є можливість її повернути. Коли я щось спланувала і можу відмовити мамі в її візиті до мене, наприклад, що в мене інші плани, давай трошки перебудуємо, коли я буду вільна. Це пробувати говорити «ні», коли це «ні» точно не відповідає твоїм внутрішнім якимсь відчуттям і реаліям. І це невеличкі кроки, але коли людина готова і розуміє, що це заважає, і точно усвідомлює, що сепарації не відбулося, і мої рішення побудовані на тому, що подумають люди, що подумають інші, це вже перша сходинка, і це вже класно, і над цим вже можна працювати, роблячи невеличкі кроки, орієнтувавшись не на інших, а на себе і на свої внутрішні відчуття. І це знайомство з собою, і це не менш класно і в зрілому віці, але це складніше і довше.
Ну, загалом спілкуватися з мамою, ходити до неї в гості і про щось радитись – це нормально, але все ж, я так розумію, є якась межа, де ці всі пункти вважаються вже якимось червоними прапорцями.
Якщо це моя потреба дійсно запитати якоїсь поради, то ми можемо запитати. Якщо моя потреба приїхати до мами, відвідати її, поспілкуватися, і у мене класні відносини, то я це роблю. Але коли я розумію, що всі мої рішення пов'язані на графіку мами, на певному режимі, на тому, що вона скаже чи не скаже, то це вже точно не окей. І плюс, коли через маму постійно або тата, да, дорослих, постійно доводиться змінювати плани. І коли це не щось критичне, а якби це такі різні причини, які, ну, точно можуть почекати. Але дитина все одно змінює всі плани. Тобто, в цілому, якщо говорити, Це повинно бути моє рішення. Я хочу зараз поїхати, я хочу бачити маму у себе вдома, я хочу спілкуватися, і мені потрібна допомога в прийнятті якогось рішення, бо у мами, наприклад, є такий досвід, і вона може сказати свою думку. Але я все одно обираю те, що відгукується мені, і орієнтуюся на себе.
Тобто не сепарована людина від мами, вона буде залежати від її думки на будь-які речі.
Вона буде залежати від думки мами, від стану мами, від самопочуття мами і навіть від думки інших дорослих, партнера, керівництва і так далі. Що скажуть, а чи правильно я роблю, чекати такого одобрення, що все окей з тобою, все класно. І це складно. І коли до мене приходять клієнти, вони вже на тому етапі, що я не можу всім вгодити, це неможливо. І це дуже сильно руйнує людину, і ми починаємо шукати процес рішення, відновлення, і приходимо до того, що перше це було догодити мамі і зробити так, як хоче мама.
Згадала ще один такий не дуже приємний випадок. Одна дівчинка у соцмережах писала, що в неї була токсична мати, тобто не така гіперопіка була, ну, погано до неї ставилася вона до своєї дитини, але дівчинка, тим не менш, залежна від спілкування зі своєю мамою, від її думки, ну, від неї самої, і це, як на мене, прям дуже жахливо.
Є теорія прив'язаності. Дуже правильно, коли перші 3 роки мама дає максимально багато дитині фізичного контакту, психологічного контакту. Дуже важливо, щоб мама, якраз те, що зараз не популярно, не модно, не приходити на будь-який крик, щоб перший час мама реагувала на потреби маленької дитини, була поряд, і тоді дитина розслабляється, розуміє, що цей світ безпечний, розуміє, що я маю власні сили, власні опори, і мені з цим класно. Якщо мама токсична і не дала оцієї правильної прив'язаності і впевненості дитини, вона в старшому віці розуміє, що це неправильно, що мама токсична, мені від цього погано, але у неї не було можливості вибудувати власні стосунки з собою і з цим світом. І тому вона намагається або відбудувати і отримати цю допомогу, підтримку, яку не отримала, і компенсувати, і чекати, що все-таки мама додасть. Бо це така певна діра, яка, скоріше за все, не заповнена. І другий момент, що просто немає інших якихось опор. Зазвичай, коли вже будуються стосунки з партнером, виходять заміж, наприклад, жінки або одружуються, вони чекають від партнера піклування, що він може читати думки, що він може все зробити для мене те, що мені важливо, але не говорячи про це. Тобто інша людина повинна здогадатися. І немає такої навички говорити словами про те, що для мене важливо. Тому що зазвичай, коли дитина не сепарується, то мама не дає їй слова, Перше, що я сама вирішую, я сама знаю, як краще, ти ще маленький або маленька, і потім дитина перестає навіть старатися і проявляти ініціативу. І тому дорослі продовжують це шукати і у партнерах, і у інших людях, а потім навіть у власних дітях. І це якраз у цей момент, що, скоріше за все, ця людина не буде відпускати і своїх дітей. Бо це є мій сенс, це є моя опора, і я цінна за рахунок цих маленьких людей. І дуже важливо, що ми не можемо і не повинні перекладати відповідальність за своє життя, за свій настрій на маленьких дітей.
Давайте підсумуємо, скажіть, які ознаки здорової сепарації від дитини.
Це бачити потреби дитини, навіть якщо вони не співпадають з моїми бажаннями, давати дитині можливість пробувати щось самостійно. Є діти, які досить самі по собі нерішучі і тривожні по різним причинам, і ми повинні їх спонукати, давати їм рішення, які вони будуть приймати самі, підбадьорювати їх, коли у них щось виходить класно, давати можливість отримувати негативний досвід, коли дитина падає, коли будує з кубиків якусь вежу, яка не вдається, бути поряд з дитиною, коли вона цього потребує, і відходити, коли ви бачите, що дитина може зробити самостійно. Дитина здатна вже їсти самостійно, вдягатися, спілкуватися, комунікувати, заявляти про себе. І мама часто продовжує все одно догодовувати, довдягати і так далі. І важливо цього не робити. Я поряд, я можу тобі допомогти, але я вірю, що ти впораєшся сам. І так, це може бути через сльози, через негативний досвід. Я поряд, я готова тебе обійняти, допомогти тобі прожити цей досвід, але давай будемо пробувати, бо я вірю, що ти на це здатний і можеш. І розбиратися зі своєю гіперопікою, тривожністю і розуміти, що за цим приховується. І вірити в своїх дітей. Частіше за все я задаю питання, чому ви не вірите в свою дитину, і воно вже звучить по-іншому, що мама любить, опікується. І це зазвичай від великої любові, дійсно, до дітей, але тут є дві сторони медалі. І тому важливо, що я вірю, що дитина вже зможе обійтись без мене у якихось маленьких таких ось речах. І адекватно, нормально реагувати на те, коли дитина заявляє про себе в 3 роки, заявляє про себе в підлітковому віці, і не плутати це спілкуванням з однолітками, неповагою або відсутністю авторитета. Так відбувається сепарація, бо якби цього не було, то так дитина б і залишилась з мамою. А дитині потрібно відвернутися, зробити крок назад і показати, що дивись, я сам. Якщо мама цього не розуміє, дитина починає ще більше агресувати, тиснути і ще більше показувати, що я можу сам, робити вчинки, які незрозумілі, для того, щоб максимально показати, що я вже можу. І найперше – це віра в свою дитину, Зробити щось, щоб власне життя мами було цікавим, і вона мала власні хобі і могла реалізуватися, бути поряд, коли дитина цього потребує, і відходити, коли точно дитина вже може самостійно впоратись.